Всім привіт! Вітаю вас знову на своєму каналі. Сьогодні пропоную прогулятись по Douglas, розкажу вам, що там є цікавенького, і також поділюсь якимись першими своїми враженнями про цей магазин. І покажу свої покупочки, дещо я вже показувала в інстаграм, залишаю посилання на свій інстаграм під відео. І поїхали! Перше, що мене цікавило, це корнер Армані, бо минулого тижня ми з вами були в Сефорі, в Сефорі корнера Армані не було. Мені потрібні нові тіні. Я придивлялася до нових відтінків, але мені здається, мої три відтінки найносибельніші, найсимпатичніші із того, що є. Не хотілося брати щось таке, що буде просто лежати мертвим грузом. Але в Польщі ще є окремі магазини Армані, і мені здається, там повинно бути більше відтінків. Якось зайдемо ще з вами і туди. На сьогодні маю такі відтінки вісім, дев'ять і десять. дев'ять – це найпопулярніший у мене відтінок, він у мене майже закінчився, і я знайшла йому заміну, хоч і не від Armani, але від також цікавого бренду. Будемо з вами зараз роздивлятись. Отак виглядає дев'яточка. Дуже добре розташовується, але треба дуже-дуже швидко тушувати, бо моментально за... засихає, схвачується, і потім уже тільки з демакіяжем можна її видалити. Це вісімка. Вона мені подобається більше як база або як відтінок у внутрішній уголочок ока. Що стосується цих тіней, це десятка, це найтемніші тіні, вони дуже-дуже схожі на тіні від Laura Mercier. Зараз я вам покажу, бо я їх купила від Laura Mercier. Але вони не так добре тушуються і не так якось гарно виглядають на віках, на повіках. В Армані менше переливу, менше якихось різнокольорових світловідбивних частинок, і в цілому це виглядає більш якось плоско. А у Laura Mercier все ж більше якихось цікавих таких вкраплень. Давайте відразу подивимось на Laura Mercier. Я вже відкривала. Я вже відкривала для Instagram і трошки пошкодила, порвала тут упаковочку. Це повний розмір, одна ціла шістдесят чотири сотих грама. Це насправді небагато. У мініатюрі один грам. І мініатюра коштує більш цікавих грошей, бо це десь сорок євро за повний розмір. Мініатюра по більш вигідній ціні, звичайно. Бачите, на перший погляд здається, що, а ні, от на камері видно різницю, а в житті а на свотчі різницю не видно, але на очах дуже видно різницю. А Армані виходить якийсь плоский, а ось Laura Mercier він більш такий із краснинкою, із якимись серебристими, і навіть якісь зелену, зеленкуваті є м- Блисківки і фіолетові трошки. Дуже цікавий відтінок, дуже мені подобається і, мабуть, уже у мене штук сім було, може навіть більше. Саме аметисту. Саме аметист – це найкращі тіні, на мій погляд, найшвидші. Буквально п'ятнадцять секунд мені потрібно, щоб зробити макіяж очей з цими тінями. Бо знизу я наношу прямо таки з карандашику, а наверх наношу так пальчиком. І це все просто в момент відбувається. Звичайно, як бачите, є і інші відтінки, їх досить багато, але скільки я не тестувала інші, мені підходить саме аметист. Ще один бренд, за яким я йшла, це Sensai. А тут мені дуже сподобались рум'яна, але я ще думаю, ще вибираю між цими рум'янами і рум'янами з Sephora від NARS, бо там також є дуже цікавий варіант. У Sensai є класні помади, такі, котрі довгенькі, і окремо помади, окремо футляр до помади. Нормальна ціна виходить, але тут не було нічого, крім футляру. Можна було <laughs> тільки футляр подивитись, ніяких помад протестити не можна було, на жаль. Багато добрих відгуків чула про тональну основу в баночці, але вони плотнуваті. Не знаю, можливо, на зиму, а зараз мені хочеться чогось більш легкого. Тіні. Найбільше мені сподобалась палетка нуль три, вона така з розуватим, дуже-дуже схожа на палетку від Chanel, але у Sensai вони такі більш наче кремові, не такі сухі, як у Chanel. Sisley. Тільки почала для себе відкривати цей бренд. Доглядова косметика у них дуже дорога, я не знаю, я, мабуть, на неї навіть не буду дивитися найближчим часом. А ось декоративна косметика у них цікава і ціни доволі такі а, нормальні. Можна щось собі взяти. Кремові тіні мене зацікавили, взяла собі один із відтіночків. І дуже вам дякую, що писали під відео Sephora рекомендації по тональним основам і консилерам, бо я, мабуть, продовжу своє знайомство саме з них. Кремові тіні від Sisley. Взяла у відтінку два, там було шість відтінків, як ви бачили. Виглядає він ось так. І я сподіваюся, що він буде схожим або кращим, але <laughs> не гіршим, ніж був мій від Armani. Ой, ні, він дуже-дуже-дуже відрізняється. Дуже. Він більш такий, дивіться, теплий. Але сказати, що поганий, ні, він не поганий. Ой, він якийсь е- Якийсь такий шершавий. Армані не такий. У нього прямо оці блисківки, вони наче, я їх прямо відчуваю. У Армані такого немає. Так, ну те, що відтінок не такий, це нічого страшного, бо Сіслей мені все одно подобається. Але те, що вони ось такі не дуже приємні, що я навіть пальцем відчуваю ці блисківки, це дивно. Бо е, очі, вони ж більш чутливі, ніж пальці. Це, мабуть, може прямо натерти, коли ви наносите. Не знаю. Будемо дивитись. Трошки я, якщо чесно, здивована. Може, це нічого страшного, не знаю. Потестимо і потім я вам скажу, що думаю з цього приводу. Що ще було цікавого? Корнер Chanel знову є, і це для мене дійсно дуже приємно, бо в нас немає так багато корнерів Chanel. Morphe. Вперше в житті я побачила ці величезні палетки в повному розмірі і змогла їх потикати, потестити і все подивитись. А далі Mario Badescu. Це дуже популярний бренд, я ще нічого не тестила від нього. У них багато тоніків і багато спреїв. Не знаю, чим вони цікаві, нічого не можу сказати. Хотілося б взяти якісь мініатюрки на тест, але тут не було. Але були в Сефорі. Я, мабуть, в Сефорі ще візьму. А тут спреї є в мініатюрі, а тоніків немає. До речі, в Douglas ніяких подаруночків мені не дали. Саме в цьому торговому центрі. Більше до нього не поїду. Це а, Золоті тераси. А ось в торговому центрі, котрий називається Галерея Мокотов, я в ньому була давненько, ще коли жила в готелі. Подаруночок усе ж був. У мене дуже давно цей пакетик стояв, і я не давала вам відгук. Так, ціни в Douglas не завжди є. Ось на O P I цін не було. І я взяла, перейшла на касу, розрахувалася Apple Pay, бо тоді ще я не розуміла е, польських цифр, бо вони говорять дев'ять десятків, а не дев'яносто, як ми звикли, да, ось якось так там. Е, тоді мені ще було зовсім незрозуміло, а зараз я вже трошки <laughs> розумію, зараз я вже таких помилок не роблю. А справа в тому, що в готелі мені було дуже незручно робити гель-лак, і там було це робити, ну, майже ніде, то я вирішила собі придбати отакі лаки на базу натуральну.
Два кольори. Оцей е, треба наносити в два, а то і в три шари, для того, щоб було ось так гладенько і красиво. Називається він Bubble B S. Це щось на кшталт того відтінку від гель-лаку Blaze, котрий я, котрим я користуюсь. У них є відтінок Venus. Оце мені здавалося, щось буде дуже-дуже схоже, тому я взяла. Але все ж з гель-лаком мені працювати набагато зручніше, бо гель-лаком я користуюсь уже на, на протязі, я не знаю, дев'яти-десяти років і сама наношу, і мені це дуже просто. Не просто виділити час, а ось наносити просто. А ось з лаком це треба висушити базу, нанести один шар, нанести інший шар, нанести ще один шар. І якщо шар трошки не досох попередній, то щіточкою знімається повністю, і це дуже некрасиво, і потім оці горбилі. В общем, мені все ж більше подобаються гель-лаки, але нікуди не буду дівати ці O P I, нехай будуть. Зараз зробила педикюр також з гель-лаком, але може наступного разу зроблю з таким ось красним, красивенним відтінком. Він дуже красивий, це дійсно так. І він наноситься в один шар. Big Apple Red називається. Він гарно наноситься з першого шару, без якихось грудочок, без якихось а, полосок, і все гарно. І топове покриття, воно найбільш рідке із всіх, із бази, і звичайного, із всього перечисленого. Найбільш рідке покриття. Поки я не помітила, що якось швидше сохне чи ще щось, але краще блистить. Виглядає майже як гель-лак. До речі, бачите, там щіточка така розпушена всередині. Насправді нічого з нею поганого немає. Насправді вона ось коли витягаєш її, вона красива і рівненька. Не знаю, чомусь, мабуть, там відчуття <laughs> земного тяжіння у щіточки якесь своє, що вона там всередині здається якоюсь розпушеною. Ну що ж, на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, звичайно, підтримайте мене лайком, мені це дуже-дуже зараз потрібно. І побачимося з вами в нових відео. До скорих зустрічей!